О Всевишній Бог Отець Творець наш, благослови мене, Марію, істинно віруючу, істинну українку, провести цю службу в угоду Тобі, во ім'я Ісуса Христа, Сина Твого єдинорідного, а нашого єдиного шляху, єдиної істини, єдиного життя поістині щасливого, істинного первосвященника, істинного ходатая, істинного іскупителя, істинного цілителя, істинного Спасителя, істинного милосердного судді і адвоката, во славу Святої Троїці Твоєї і во благо всьому українському народу. Благослови мене провести цю службу за нашого президента, вибраного Тобою і помазаного Тобою, за кожного члена Кабміну, за кожного депутата, за весь український народ, за наших воїнів. Благослови, Владико. Благослови, Владико. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси все наповняєш, скарби діб і життя, подателю прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші, і спаси благий дух, душу, тіло, фінанси, сім'ю, соціальне становище наше, кожного українця, і спаси, помилуй нашу люблячу, дорогоцінну, рідну Україну, неньку. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий кожного українця, дух, душу, тіло, фінанси, сім'ю, соціальне становище його, все його земне життя. Благослови, благослови, благослови. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посети і зцели немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, на землі усьому всесвіті, хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на всі наступні дні роки, на вічність, і простив нам провини наші, як і ми простили винуватцям нашим, відвів нас від спокуси, визволив нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, українців, бо ніякого одвіту не знаючи, оцю молитву Тобі, як владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і врятуй нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородиця, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоб збавилися Тобою від бід, Ти бо спасіння роду християнського. Пречистому образі Твоєму поклоняємося, благий, просячи відпущення гріхів наших, вільних, невільних, великих, малих, кровних, некровних, видимих, невидимих, гріхи, котрі допускаємо думками, словами, ділами, в кожній сфері нашого життя, чи в окремо взятій сфері, духовній, душевній, тілісній, фінансовій, сімейній, соціальній. Христе Боже, прости, помилуй, збережи нас своєю благодаттю, бо Ти добровільно зволив вийти тілом на хрест, щоб вибавити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої, тому вдячно співаємо Тобі, Ти радістю наповнив усе, Спаса наш, що прийшов спасти світ. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Будучи джерелом милосердя, зроби нас гідними ласки Богородице, зглянься на людей, що згрішили, покажи, як завжди, силу Твою, бо уповаючи на Тебе, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безтілесний архістратіг. Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і скріпи мене, кожного українця, нашого президента, кожного члена Кабміну, кожного депутата, кожного, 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 нині живучого на планеті Земля. Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і скріпи нас на оцю службу Твою, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм і виконав безкровне священнодіяння, бо Твоя є сила на віки вічні. Амінь. Господи, простягни руку Твою святу вічну з висоти святої і вічної оселі Твоєї і скріпи нас на оцю службу Твою, щоб ми неосудно стали перед страшним престолом Твоїм і виконали безкровне священнодіяння, бо Твоя є сила на віки вічні. Амінь. Увійду в дім Твій і поклонюся храмові святому Твоєму, страсі перед Тобою. Господи, веди мене справедливістю Твоєю, заради ворогів моїх, вирівняй мій шлях перед Тобою, бо в їхніх устах немає правди, серце їх суєтне, горло їх гріб відкритий.
Облесни їхній язик, суди їх, Боже, хай відпадуть від власних замірів, за їхніх переступів, силу відкинь їх, бо багато прикростей учинили Тобі, Господи, а всі, що на Тебе надіються, хай звеселяться повіки, і хай радіють, і Ти оселишся між ними, і будуть Тобою хвалитися всі, що люблять ім'я Твоє, бо Ти благословляєш праведника, Господи, ласкою, мов щитом, викриваєш і вкриваєш нас ласкою своєю. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Боже милостив, буди нам грішним, тимчасово грішним, але в Тобі праведним. Амінь. Істинно, істинно, істинно. Алілуя, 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 амінь. Отче наш, що єси на небесах, на землі, в усьому світі, хліб наш насущний дав нам на сьогодні, на всі наступні дні, роки, на вічність, і простив нам провини наші, які ми простили винуватцям нашим. Відведи нас від спокуси, визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благословенне царство Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. В мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир висоти спасіння кожного Твого творіння, нашого Господи, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей і всі святі храми, і тих з вірою, побожністю і страхом Божим, хто входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За всіх духовників, за всіх патріархів, дияконів, священників, протоієреїв, архімандритів, монахів, за всіх духовників, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За богорежений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За Київ, столицю України, за кожне село, за кожне місто, за кожну рослину, за кожну тварину, за кожну людину. Господеві помолімся. Господи, помилуй. За кожного українця, нині проживаючи в Україні і за кордоном, і за тих, що вірою живуть в них. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, благослови, Господи, кожного українця на служіння Тобі, вірою і правдою. Амінь.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. Господи, помилуй, за тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови на мирний шлях. Амінь. За душі всіх од віку правовір'я, надії воскресіння життя вічного, померлих отців, братів, сестер наших, фундаторів добродіїв святого храму цього і всіх святих храмів, святих обителів, батьків і рідних наших по крові, і всіх православних християн, і за блаженний спокій їх, Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душі їх у країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають. Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови за рабів Божих і блаженну пам'ять, та що проститися всякому прогрішінню їхньому, добровільному, недобровільному, Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб неосудно стати їм на страшному суді Христовому і оселити душу кожну в країні живих, в місті світлому, де всі святі праведні спочивають. Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди. Господеві помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо Тобі, Господи. Господи Боже наш, Твоя влада несказанна, і слава неосяжна, Твоя милість безмірна, і чоловіколюб'я невимовне. Сам, Владико, з добросердечності Твоєї споглянь на нас і на цей святий храм. Споглянь, Господи, на кожного, на кожного, на кожного, нині живущого в Україні, за її кордоном, і на кожного землянина, і вчини з нами і тими, що моляться з нами, багаті милості Твої, святі та вічні, і щедроти Твої, святі та вічні.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Добре воно прославляти Господа і співати імені Твоєму, Всевишній. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Звіщати вранці милість Твою святу вічну і ночами Твою святу вічну вірність. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Амінь. Алілуя, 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 амінь. Воскликнете Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвам Богородиці Спасе, спаси нас. Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуться Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Вся земля хай поклониться Тобі і співає Тобі, хай же співає імені Твоєму, Всевишній, молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці Спасе, спаси нас. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Ще й ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Тобі, Господи. Господи, Боже наш, спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залишай нас, що надіємось на Тебе. Бо Твоя є влада, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.